Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли знову в Хамстер Комбат, знову в е, класну клікалку від е, нашого телеграму. Е, типу, є ось такий е, Хамстер Комбат бот. Типу, ми нажимаємо Play і ми залітаємо в нього. Нам бот автоматично фармить наші хамстери. Е, в принципі, я клікаю по тринадцять. Це дуже сильна прокачка, як на мене. Типу, в мене сімдесят три мільйони майже. Мені за- Я вже майстер, я вже апнув п'ятдесят мільйонів, як ви зрозуміли. Е, До грандмайстера мені залишилось двадцять сім мільйонів. І я буду е, на новому рівні, і я буду грандмастером. Е, У мене е, я фармлю сімсот сорок тисяч в годину. М, Типу, це багато, як на мене, типу, він автоматично фармить нам в годину сімсот сорок тисяч. Типу, це дуже класно. А, і ще можна клікати, типу, по дев'ять тисяч. Є бусти, така вкладка Full Energy, типу, додаю Full Energy. Е, Я тут трошки попрокачувався. М, Типу, є от такі штуки, які треба купувати, щоб цей, е, е, цей дохід в годину збільшувався. А, а ще є ж а, Daily Combo. Типу, кожен день в три години е, є ось такі три карточки. Типу, я їх скидаю кожен день в своєму телеграм-каналі. М, м, Типу, а, але я вчора не зібрав, бо тут треба одну карточку, яка е, ще треба одного друга, в мене поки що дев'ять. Треба було ще одного друга. А, типу, м, і якщо б в мене це відкрилося, то я би його виконав і мені б дали цілих п'ять мільйонів. Типу, ти там трошки, фа- е, трошечки тратиш на е, прокачку цих е, коїнів. М, Ще плюс тобі дає е, дохід в годину, е, з- і ще й ти п'ять мільйонів отримуєш. Типу, це дуже класно. М, Типу, є ось такі штуки. Е, типу, наприклад, кожен день ти потрі- е, потрібно заходити і збирати на ось ці е, награди. Типу, за кожен день тобі дають якусь кількість монет. Типу, е, ось сьогодні я зібрав п'ятсот тисяч. Я вже другий тиждень граю, тому е, м, я вже майже дійшов до кінця. Типу, за десять днів дає шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч. Е, Типу, це норм, м, це нормальний буст на десять днів. Типу, ти, типу, кожен день забираєш якийсь буст. Сьогодні п'ятсот тисяч, завтра мільйон, е, післязавтра десь, е, ой, шість мільйонів чи п'ять, п'ять мільйонів. Є ось такі, типу, завдання, типу, підписатись на канал, там, е, перейти на YouTube, перейти е, на X, вибрати біржу та а, додати друзів трьох. Я вибрав біржу, мені дали грошенят. Типу, я всі всі завдання виконав, тому мені трошки дали грошенят. Ну, в принципі, я все таке розповів. А якщо ви хочете додатись до цього е, бота, бо на ньому може, можна буде заробити, типу, е, як на ноткоїні, ми його клікали так само, типу клік-клік-клік. Я нафармив там вісімдесят мільйонів. А, це багато, типу. А, і зараз а, він вийшов на біржу, і зараз він там нуль цілих нуль двадцять три бакса. Типу, а, з вісімдесяти мільйонів я вже заробив двадцять, ой, дві тисячі баксів. Типу, я їх можу вивести в будь-який момент. Але я це поки що не буду робити, бо я дуже сильно вірю, що він буде рости, рости, рости. Типу, як він показав за останні два тижні, він просто взлетів з нуль цілих нуль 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 чотири тисячних, типу, і бахнув до а, сотих. Типу, клас, клас. А, тому, якщо ви хочете долучитися, я а, а, залишу посилання на цей, е, на цю гру. А якщо ви зайдете по цьому посиланню, вам дадуть п'ять тисяч і мені дадуть п'ять тисяч. І коли ви прокачуєтесь, нам дають гроші. Коли ви апаєте ранг, ой, ну цей, типу, мастер становитесь, гранд-мастер, лега, вам дають п'ятсот ось цей е, експи, типу, ось бачите, в лівому куті, в нижньому, є дев'ять тисяч в мене. Я дуже сильно його прокачав на одинадцятий level. Типу, і кожен раз, коли ви апаєтесь, вам дають п'ятсот її, типу, збільшується на п'ятсот. І тап, коли ви тапаєте, додають ще один. І на цьому я буду, напевно, закінчувати, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та долучайтесь до цього бота, бо ще не пізно. Тому дякую вам.